Вже багато років мешканці Луцька стикаються з однією і тією ж проблемою, яку чомусь ніхто вирішити не може. Не може або не хоче витрачати на це час і ресурси. У 2023 році у відділі екології Луцькради казали, що проблему вирішити складно, але шкоди для здоров'я ця ситуація не несе. І на цьому дякуємо. Як не тяжко здогадатись, мова йде про неприємний запах, який часто можна почути у районі центру, старого міста та 40-му кварталі, і не тільки.
Запах, який просто виїдає очі і доводить людей до нудоти, чути майже в усіх куточках міста.
Задавнена проблема нашого міста – це неприємний запах.
В міськраді кажуть, що на причину може впливати безліч факторів. Але яких? Вже понад 10 років містом керують люди, яких пов'язують з Ігорем Палицею, і чомусь ніхто не взявся за вирішення цієї проблеми. Можливо, тому що сам Палиця в Луцьку рідко буває і не вбачає в цьому проблему. Але як щодо нинішнього керівництва, зокрема Ігоря Поліщука, який очолив місто у 2020 році? Звісно, наразі війна може все списати. Та що робилось 2 роки до неї? Рівним ділом нічого. Ми чули тільки пусті обіцянки на кшталт провести капітальний ремонт на 19 водопідйомно станціях та замінити обладнання на 5 каналізаційно-насосних станціях. Але, як люблять казати в народі, обіцянки-цяцянки. На наше переконання, проблема полягає не в технічному характері, а в людях, які керують містом і не можуть зрозуміти для себе, яку фінансову вигоду вони з цього можуть отримати. Як на цьому можна заробити? Справа то делікатна і проблема доволі сувора, яка переплітається з окремими бізнес-інтересами, як, наприклад, діяльність «Біопек» на території Гнідавського цукрового заводу та інших підприємств.
Зараз відчувається. Такий, знаєте, запах патоки, якщо є такий запах.
Ну, як от спірту.
Ну, смердить часом, воно дуже.
Ця і сажа летить теж так само, то періодично летить сажа страшне.
Відкрив пляшку, який спирт.
Прикро визнавати, але сморід в Луцьку вже ніби візитна карточка міста. Про це не чув тільки лінивий. І соромно, що за стільки років нічого не міняється. Так пахне луцька влада, коли вона прогнила, і запах дуже відчутно.